Розпочнемо розмову з Вольфгангом Ріхтером, полковником у відставці та військовим експертом. Вітаю вас, пане Ріхтер. Чи можете ви зараз визначити, чого Україна намагається досягти цим нападом? Так, доброго дня, пане Оппельт. звісно, наразі це важко сказати. Це операція, яку тримали в секреті, і яка, здається, здивувала росіян. Вона спрямована на регіон, який до цього часу не був безпосередньо залучений у конфлікт з російської сторони. Вже задіяні прикордонні війська, а тепер до них долучаються сили національної гвардії і, звісно, використовуються авіаудари та артилерія. Нам слід оцінити масштаб. Мова йде про максимум тисяча осіб, приблизно 600 вже проникли на територію Росії, а від 200 до 400 залишаються позаду, що становить приблизно два батальйони. Це значно менше порівняно з літньою наступальною операцією, коли було задіяно 12 батальйонів. Що це може означати по перше, дивно, що Україна здійснила такий напад, який не має чіткої оперативної мети, це видно з числа задіяних сил. З іншого боку, вони під тиском на Донбасі, адже там їм також не вистачає резервів. Тому дивує, що вони використовують близько тисячі осіб для атаки на другорядному фронті. Можливо, метою є створення невизначеності, поширення плутанини. Хоча стратегічної ініціативи це не принесе, але, принаймні, приверне увагу. Той факт, що там знову залучені російські добровольці, свідчить, про те, що це може бути спецоперація, керована військовою розвідкою, яка відповідає за стратегічні сюрпризи, зокрема через атаки дронами на Чорноморський флот чи вглиб Росії, і тепер також за це перетинання кордону. Це не перший випадок, адже ми бачили подібні дії в останні місяці. Це викликає занепокоєння, що Україна ризикує тим, що росіяни можуть відповісти чимось схожим.